Вітаю всіх на моєму каналі! Сьогодні готуємо мариновані кабачки з додаванням чесничку та різних спецій, які дуже часто порівнюють зі смаком грибів. Отож, розпочинаємо. Для цього рецепту нам підійдуть як старі кабачки, так і молоді. Я використовую молоденькі, але так як в них пошкоджена шкірка, я її буду забирати. Зернятка залишаю. Якщо ви берете старі кабачки, то шкірку обов'язково забираємо, очищаємо кабачок і з серединки виймаємо все насіння. Найзручніше це робити звичайною столовою ложкою. Виходить швидко і дуже просто. Тепер зручним для вас способом нарізаємо їх. В миску до кабачків вкидаємо моркву, порізану кільцями або ж напівкільцями, дрібненько покришений кріп та часник. Його можна стерти на дрібній терці, пропустити через часникодавку або ж дрібненько покришити ножем. Сюди ж вливаємо оцет, соняшникову олію без запаху, всипаємо цукор, сіль та чорний мелений перець. Тепер ретельно все перемішуємо. Залишаємо їх на 2 години, щоб кабачки пустили сік. Час від часу їх помішуйте, щоб вони рівномірно маринувалися. Минуло 2 години, кабачки вже пустили сік, його доволі багато, води ми не додаємо. Тепер беремо чисті баночки і наповнюємо їх кабачками. Трішечки втрамбовуємо. Ці кабачки вже дуже смачні. Якщо у вас трішечки лишиться, не викидайте їх, зваріть картопельки і посмакуйте, наче малосольні огірочки. Вони вже дуже смачні. Тепер, як бачите, в мене вийшло 6 півлітрових баночок, тобто 3 літри. Залишився маринад, зараз я його буду розливати по баночках.
Якщо раптом вам його не вистачить, адже кабачки по-різному віддають свій сік, не переживайте, зробіть трішечки підсолену воду і розлийте по баночках. Далі беремо каструльку або ж мисочку, кладемо на низ рушничок, ставимо баночки і заливаємо холодною водою. Ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. Повністю банку не покриваємо водою, якщо вам видно, ось тут вона закінчується. Поверх кожної баночки ще накриваємо кришечку, але не закручуємо, лише зверху її ось так прикриваємо. З моменту ось такого вже гарного кипіння пастеризуємо 15 хвилин. Минуло 15 хвилин, виключаємо вогонь і дістаємо по одній баночці. Обов'язково накриваємо наші баночки, нехай вони до ранку холонуть, і заносимо в холодне місце. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.